Шановні підписники, гості мого каналу, вітаю вас. Сьогодні у нас четверте січня. Відкриваємо новий сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Ведемо нашу лисичку на злучку. Це вже в нас льошка не молоденька. В неї вже це, якщо я не помиляюся, восьмий має бути раз злучка чи дев'ятий. Така вона фігурова. Спортивна, можна сказати, спортсменка. Ведемо її до кабасіка. Яка в нас стоїть чудесна, гарна погода. Дав нам Бог сьогодні трошки сніжку, притрусило. Ну що ж, з Богом дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хоч ситуація в нас в державі важка, але Україна переможе. Програє тільки той, хто здається. А хто бореться, рано чи пізно він все одно виграє.
До роботи е, молодець, не треба не поправляти, ще йому ні одної льохи не поправляв. Він, блядь, сам все працює і все. Молодий.
Хазяїн.
Молодий.
Хазяїн! Молоденький хазяїн.
Молодий.
Кнурик зробив свою справу. Печемо потихеньку додому. Всім дякую за увагу. Всім гарного нового року. Щоб все в нас в новому році було по-новому. До зустрічі!